Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже простий і дуже смачний рецепт пирога із лаваша. Готується він буквально за кілька хвилин із найпростіших доступних продуктів і виходить дійсно дуже смачно. Такий пиріг добре готувати на вечерю, також він підійде для тих, хто дотримується правильного харчування. Отож, нам потрібно декілька листів лаваша. Згинаємо лаваш ось так гармошкою, відповідно до того, який у вас розмір форми. І так само повторюємо із наступними листами, важливо заповнити повністю все дно форми. Загалом для цього рецепту потрібно приблизно 2 або 3 листа лаваша. Далі нарізаємо шпинат невеликими шматочками. Замість шпинату можна брати будь-яку іншу вашу улюблену зелень. І поміж лаваш у формі вкладаємо подрібнене листя шпинату. Далі приготуємо заливку, для цього з'єднаємо кефір, яйця, сіль, а також улюблені спеції. І це все перемішуємо вінчиком. Тоді додаємо кисломолочний сир і знову все перемішуємо. Також дрібно нарізаємо кріп і додаємо до заливки. Лаваш у формі рівномірно заливаємо заливкою і випікаємо при 170 градусів приблизно 40 хвилин, щоб пиріг підрум'янився, та охолоджуємо у формі. Тільки подивіться, який гарний він виходить і дійсно дуже смачний та поживний. Рекомендую спробувати.